Здоровенькі були. Старуємо нашу сумку. Це не реклама, просто показ сумки. Скільки важить, 135 грам. І зараз ми що? Щось поважимо. І перший у нас на вагу йде красень. Готуємо до відправки сімейку різнокровних качок мускусних німецької селекції. І зараз ми поважимо нашого хлопця, а потім покажемо нашій пані і будемо відправляти. Ось наш парубок. Фу, ледве його запхав. Ой, йо-моє, важко. Але треба. Він бідний скакав, товкся. Але вага незмінна 5800. Це травень місяць. Він тут, правда, його так зв'язав і схрестив. Але ось наш красень, качур. 5800. Зараз йдемо важити дівчаток. Одна дівчинка буде старша, а друга буде молодша. Це вага нашої дівчинки. Вона одна єдина лишилася. Хто пам'ятає, там було 6 каченят з інкубатора. Фу, перепрошую, бо трохи задихався, поки ловив і носив. <clears throat> Було 6 каченят, 3 дівчинки, 3 хлопчики. Один хлопчик поїхав у Хмельницький, два до моїх брата, і її дві сестри поїхало в Калуш, і інший качур з іншого господарства. От. А з якого місяця я не пам'ятаю, це десь теж травень місяць. А та, вона молодша за цього качура трошки. Ну, 3700. Хай буде травень місяць, там є десь кінець травня воно. А, я прошу вибачення, що 3 червня вилупилася ця качечка, ви згадав. Це маєте 3 червня, а час зйомки 1 жовтня. Ну, можна сказати, 2, бо сьогодні вже ніч. То що ми маємо? Липень, серпень, вересень, жовтень. Липень, серпень, вересень, жовтень. 4 місяці. Ледве її знайшов, втікла. То було в нас цей качур з качуриком. Качурика я продав виноградів пані Марії. Мої дописувачі. Вітання вам, пані Марія. Ось, а його сестричка поїде в Мукачево. 2600. Сумка висить. Нічого не підставлено. Фу, бігав за нею, тому що вона скучає за братом, привикла з братом, що вони жили в курчатах. Тепер її переганяю до старших качок. Вони, можливо, її трохи скубають, тому що вона молодша. І ось ця качечка поїде також до нового господарства місто Мукачево.
Так, малеча наша поважена. Серед наших качечок маємо веслокрилого качура і веслокрилу качечку. Шкода. Вони потужні, гарні, але їх прийдеться прибрати на м'ясо. Ось там наша качечка красунька, бачите? Я не знаю, я вправляв крила, але то вправляй, не вправляй, нічого не поможе. <clears throat> Можливо, хтось з тим справлявся краще. Підкажіть, буду вам дуже вдячний. Ось ця наша красунька, 3 з копійками. Я вже там не пам'ятаю, 3800, по-моєму, наважила, та? Легорнів я перегнав вже сюди, вони сидять тут. Ось там молоденькі навчилися, але про них ми поговоримо потім. Зараз у нас дощі, болото, тому, як то кажуть, знімати нема чого на болоті. Ну і хочу зробити зараз ще одне зважування важливе, але вже покажу вам потім, бо не знаю, чи зараз зроблю, побачу. Ой, ну і тут хто вгадає, хто це тут в торбині, той наступного року отримує 5 безкоштовних яєць інкубаційних. Не видавай себе, мовчи. Ой, я попробую ще раз. Ми зараз в линці. Не знаю, чи вийде так же само. Не вийшло. Вага незмінна. Ну що, всі поважені. Той, хто має відправлятися, сьогодні кидаю відео. Далі домовляюся з клієнтом, коли відправляємо, мені реально передати. О, тихо. Лотарейку розіграємо 5 інкубаційних яєць наступного року. Одні з перших будуть, можна сказати, перший, хто вгадає. Одна людина, яка напише коментар під відео, хто це. А бажано ні. Краще я залишу номер телефону в описуванні і мені напишуть на Viber. Той, хто напише мені на Viber першим, тому що там буде час і дата, той отримає 5 інкубаційних яєць, хто вгадає, кого ми важили останнього на відео. Ну і бажано вгадати, з якого господарства, чи з міста, чи з села. Просто написати місто, той-то, той-то. Або село, той-то, той-то.
Назву вже не кажу, тому що назви у нас в кожного різні. На цій цікавій ноті будемо з вами прощатися. Всім мирного тихого вечора, любові і Божої благодаті. А ми йдемо далі працювати.